І знову домініканці з вами. І знову говоримо про проблемні питання і про те, як наш співбрат Тома Аквінський на це дивився і що він може запропонувати нам, сучасним християнам, не тільки домініканцям. Воля Божа, розпізнання волі Божої. От як ми на попередніх розмовах зіткнулися з тим, що часами протиставляють щастя і виконання волі Божої, але так само виникає питання, ну, оце сформулювання, яке дуже часто вживається, воля Божа. Як ми це розуміємо? Як варто це розуміти? Чи це взагалі біблійне? Чи може значення біблійне ми трошки якось здеформували? Або ні. Або взагалі немає проблеми. Може, я сам собі це придумав.
Так, воно, якщо брати Святе Письмо, то, власне, те, що минулі рази говорилося про підготовку, про дитинство, про Старий Завіт, і потім про зрілий вже період, Новий Завіт і так далі. І часом є таке враження, що є деколи замішання з цього приводу. Беруться якісь фрагменти зі Старого Заповіту, які там сформульовані так, а не інакше, і волі Божій приписуються, наприклад, якісь злочини, і показується, ось воля Божа.
Sorry, те, що б ми, можливо, зараз би однозначно назвали злочином.
Ну, так, звичайно.
Да.
Ну, наприклад, вирізати ціле місто з жінками і дітьми.
Ну так.
Наказав, і автор Старозавітній говорить, і наказав це Бог. А хто не вчинив цього, то покарав його ще навіть. Ну, макабричне таке, абсолютно таке <clears throat> зовсім, чи інші там речі, якісь там наказав народи, якісь там інші вирізати, чи що там, чи перемогти і радіти, і там фараона, військо фараона потонуло в морі, бо його милосердя навіки, є ціла пісня про це, і така воля Божа. Ось. І потім маємо новий заповіт, а там зовсім інакше Христос уже говорить про якусь там любов до ворогів і так далі. І
Коли учні хотіли на самаритянське село скинути вогонь, то він дуже сильно на них наїхав за це.
скинути вогонь. Ось. Так. І ось тут виникає вже напруження, декого навіть це в минулому спонукало, там, не знаю, Маркіона відкинути старий заповіт, бо він якийсь там Бог такий абсолютно кровожерний, таку волю має, ось як ті язичницькі божки, правда, нищити інших чи вбивати.
і так далі. І потім десь це з'являється тут у деяких людей, які починають десь в тому ключі мислити, що все, що відбувається, добре і погане, є воля Божа. Ось такий фаталізм трошки, ну, я не знаю, грецький чи який там карма східня, та що ось так мало бути, така є воля Божа. І воно в церковних кругах теж десь там проявляється, ось така воля Божа, правда, негативне. І тут воно десь знову помішання понять. Тома Аквінський є тим цінний, що він завжди майстер розрізняння. Він розрізняє, що є воля Божа, а що провидіння Боже, провіденція Деї, voluntas Dei, воля Божа і провіденція Деї, провидіння Боже. Провидіння, яке охоплює, що таке провидіння? Це знання. Бог знає про все, що було, є й буде наперед, добре і погане, і так далі. А натомість воля Божа, особливо це Христос показує, ніколи Бог не хоче ніякого зла. Правда, воно не випливає, воно протиставне його суті. Бог добрий по своїй природі і творить добро, все, що творить, є добре. І це і його воля, коли ми шукаємо її чи молимося про неї, ну, то молимося де-факто про якесь благо і якесь добро, про щастя, можемо теж так сказати. Правда, тому коли якесь нещастя чи щось, то воно може бути в Божому провидінні передбачене, чи Бог про це знає, але не обов'язково це Божа воля, правда, особливо якщо якісь виразні помилки чиїсь, правда, то щодо мене, чи хтось мене образив, чи то ми кажемо, ну, така воля Божа. Можливо,
А що це тоді є, власне?
воля Божа, а можливо і не воля Божа. Правда, образа, гріх, зло. Правда. Але те, що
Але як Бог, якщо це передбачив, тобто це було в його передбаченні.
то це провидіння. Я можу з цього зла, тобто спочатку називаю по імені щось, що це було зло, що хтось, не знаю, візьмемо євангельську історію, розп'яття Сина Божого. Це виразне зло. Вчинили люди гріх, грішні, розіп'яли людину, Богу людину, Сина Божого. Розп'яття – це зло. Але у своєму провидінні Бог з цього зла виводить наше спасіння.
Правда? Але ми не називаємо розп'яття чимось прекрасним і чудовим, і добром самому собі. Ні, воно є злом і залишається гріхом, злом і гріхом. І потім теологія буде розвивати це далі, що це де-факто наші гріхи спричинили цей злочин, це розп'яття і цю смерть на хресті невинного. То це гріх. А вже те, що Бог з цього виведе щось добре, це вже наступне питання з цього провидіння. Ось. А поплутання цього, що тому що Бог з цього може вивести щось добре, то назвімо це теж добрим.
Тому...
Ні, це не добре.
Ага.
Якщо мені, скажімо так, монаше життя, настоятель говорить щось погане і неправильне, і зовсім навіть, скажімо, гріховне, але з цього я потім якось остаточно вийде щось для мене добре, то це автоматично не зробить дію настоятеля правильною і хорошою. Вона залишається поганою, але я з цього якийсь інший зроблю, крок в своєму житті і не зупинюся на цьому, не закриюся в собі, не ображуся, не зненавиджу і так далі. Тільки піду далі, це мене, як то кажуть, загартує. Правда, як якийсь досвід когось там досвідчують в армії чи десь там, то прикрощі йому різні справляють. Це не є приємнощі, що коли хтось загартовується, але з цього потім виникне щось, не знаю, пожиточне, якщо правильно з цього скористатися.
Добре, але здається, що про волю Божу у нас часто згадують ще в іншому контексті, такому більш важливому. Не в тому, щоб зінтерпретувати, що те, що сталося зі мною, це от, власне, воля Божа або не воля Божа. А якщо йдеться про майбутнє, коли говориться, що кожне рішення, кожну свою майбутню дію треба розважити і розпізнати, яка є воля Божа щодо того, чи я буду робити це, чи ні. Чому я про це питаю? Чи не є тут така небезпека? Ну, по-перше, що щось таке заперечує нашу свободу. Мою свободу, що що би я не захотів, все одно я маю пошукати, а що там написано, так скажемо, в книзі волі Божої, і маю навчитися це читати, прочитати і вже слідувати за цим.
От. І здається, от коли кажуть, що маєш розпізнати волю Божу щодо твого життя, щодо цієї ситуації, навіть розпізнати волю Божу на сьогоднішній ранок, чи, <laughs> от, розпізнати волю Божу, які теми ми з вами тут мусимо записати, а про що в жодному разі не говорити. От, і поки я не зроблю цієї процедури розпізнання волі Божої, йти далі не можна.
А яка це книга волі Божої?
Ну от, власне, бо, здається, коли Фома Аквінський говорить про, задає питання, чи воля Божа є чимось постійним? Він каже так. Звичайно, далі йде вже пояснення, що він говорить. Що він каже, абсолютно мусить бути воля Божа постійною. Це не є щось таке, що може змінюватися. Як приклад, власне.
Так само, як і провидіння, зрештою, знання Бога.
Ну це так само, наприклад, моя воля і воля Божа. Моя воля сьогодні, наприклад, от встати зранку, а завтра моя воля, або через кілька хвилин іти поспати.
Так.
От. А воля Божа – це ніби, ну, вульгарно знову, дуже вульгарно. Це як уже щось записана лінія незмінна, і я маю її розпізнати і йти за цією лінією. Якщо я буду за нею йти і виконувати саме той сценарій, який ніби є волею Божою, тоді я маю шанс на успіх в житті, в духовному житті. А якщо я буду відхилятися вліво і вправо, ну то почнеться, це буде моя гординя, от, яка буде вести мене до засудження зі сторони Бога.
Угу. Так, такий, ну, трошки збоку виглядає як фаталізм. Однолінійність така, правда. У Томи Аквінського він постійно, власне, концентрується на меті. Ціль. Ціль. А остаточна ціль, про що була мова минулого разу, там це є життя вічне, споглядання Бога. До цього ми прямуємо. І до цього можна прямувати так, або так, або так, або так. І це буде головне, щоб це було згідно з волею Божою, це було згідно з волею Божою, це було. І якщо я, скажімо, не знаю, хтось так виразно бачить голос з неба, що, як, не знаю, як чули апостоли в Івана, це син мій улюблений, його слухайте, чи хтось такий голос чує, я собі не уявляю, правда, на щоденно, що мені зранку робити, то це не про це йдеться, правда? Тома Аквінський постійно говорить про мету, щоб ми нею йшли. Як же ми до неї дійдемо? Звичайно, що не будь-якими методами, не гріховними методами, але
Бо не дійдемо, бо гріховним методом елементарно не дійдемо.
бо не, звичайно, то вже інше.
Так?
То чи я встану зранку, чи може не встану зранку, але головне, щоб я не збився з дороги. І в першому випадку сповню волю Божу, і в другому випадку сповню волю Божу. Бо воля Божа щодо нас, власне, включає нашу свободу.
Ну от.
Інакше би, якби для нас був визначений один єдиний сценарій нашого життя, ну тоді в нас нервоз, чи як там це називається, виник духовний, я збився, я, може, повернуся до цієї точки, кожну хвилину я маю те, я не встав, я занедбав, я так далі.
Так. Кожну хвилину свого життя.
Ну, людина свобідна, ну, використає, ну, не встав, то відпочив, то тепер краще зроблю щось інше. Окей, не зробив, зроблю завтра. Головне, щоб це мене не призвело до відвернення від мети, від цілі, від Бога, де-факто. Ось про це у Томи Аквінського йдеться, щоб він постійно говорить, що ми маємо бути звернені до Бога, conversio ad Deo. А коли вже гріх, то це aversio ab Deum. Ось це тоді вже настає повна, я відходжу від волі Божої. А поки я звернений до нього, то чи я з цієї сторони йду, з західної, чи зі східної, чи звідси, чи звідси, то я прямую до нього різними шляхами. Хтось розпізнав у своєму житті, що воля Божа, що це покликання, і то йде, потім в певному моменті, на початковій десь там фазі розпізнав, що все-таки ні, має сім'ю створити, то інші такі більш фундаментальні люди могли б його засудити, спротивився Божій волі.
О.
Ні, не обов'язково, правда, спротивився Божій волі. Тільки дивиться далі в тому напрямку, в напрямку мети, і спектр його доріг, і бачить, що ця дорога, вона була, можливо, по волі Божій, але вона для нього заважка. Ну, то
То гріх? То все смерть.
ні, гріх це, кажу, для Томи Аквінського відвернутися від мети, відвернутися від остаточної мети.
Ага. Так. Звичайно.
Натомість, і щоби знову таки не забути це в Томи теж виразно, засоби не будь-якими засобами досягати мети. Не знаю, не йти дорогою, що я напролом, що, наприклад, хтось думає, воля Божа тепер мене мати жінку і дітей, а завтра моя воля Божа зрадити жінку і піти з іншою.
Напролом по головах.
Ні, це вже інше. Це вже ти вже використовуєш погані засоби для осягнення доброї блага якогось. А це вже абсолютно не згідне з Євангелієм. Мета не виправдовує засобів. Ось тут. Натомість, до тих пір, поки ти прямуєш у правильному напрямку, то доріг прямування ось Широка воля Божа нам дозволяє, правда, ось. Нема...
Тут одразу згадується, а тут буде контраргумент, що вузька дорога, яка прямує до Бога, і широка дорога та, яка веде до загибелі. І як багато вибирають широку дорогу.
Так. Так, це є якби така алегорія євангельська, правда, так? Тут можна і з одного...
Ну, до іншого вона взагалі була скерована, звичайно.
Так, звичайно, і тут можна, як то кажуть, я завжди люблю трошки, ну не люблю, а привожу, що я це називаю цитатологія.
Угу.
Цитатологія. Вирвати щось з контексту, якусь цитату, підставити її під свої переконання, і ось маєш аргумент, що те, що ти говориш про тепер ось проти єдино правильної дороги, то це цей. У мене контраргумент на цю цитату. А те, що ти робиш ось тепер, це є, ти переконаний на 100%, що це воля Божа?
Бо це узгоджується з документом папи, який написав 1700, там, дві зірочки роком.
Ось ця, що,
О.
так, чи це правда ось та вузька, що ти тепер стоїш на тій вузькій дорозі, єдиній, правильній, а ті хтось там інший, що я, наприклад, міг би сказати, єдино правильна дорога до Бога – це бути в Домініканському ордені.
О, амінь. І тільки що ми заснували нову секту.
Так, а францисканець каже, стоп, <laughs> що це? Правда, воля.
Тільки францисканці, та.
Тобто хтось би міг фундаменталіст сказати, ти пішов до домініканців, або ти пішов до францисканців, воля Божа була, щоб ти пішов до домініканців. Ну, вибачте, воля Божа була, щоб ти міг пішти туди, чи туди, чи туди, згідно з твоїми. Воля Божа, як то кажуть, не знищує нашої свободи.
Ну,
І не знищує нашої свободи. Як коли я вступав до ордену, і мене питали на початку, чому ти вибрав домініканців?
мене теж.
Ось, чому ти вибрав домініканців? Могли би спитати, як ти, ясно, що це воля Божа була? Це очевидно, про який вибір йдеться. Ні, питали, чому ти вибрав домініканців? Ну, я відповів, тому що нікого іншого в моєму місті тоді не було. Не було вибору.
Угу.
<laughs> Це просто. Ну, але насправді був вибір.
Важка ситуація. Угу. Ну так.
Ну.
Коротше, якщо робити підсумки, в дусі Томи буде говорити, що найважливіше в розпізнанні волі Божої – це бути спрямованим на Бога, постійно пам'ятати, щоб мати Бога за мету мого життя, пам'ятати, що є в принципі, загально сформульовані засоби, як цією дорогою йти, і реалізувати їх творчо. Пам'ятати, що Бог мені, от я таку придумав метафору, дає мені Бог широку автономію в моєму житті. Але щоб я пам'ятав, куди я йду, тобто до нього. І, звичайно, не виходити за межі того, що він визначив. Але далі йти, йти там мушу я маю вже йти, ніхто мене не принесе туди.
В принципі, Тома Аквінський тут ще, до речі, щоб додати, розвиває цю тему, коли говорить про молитву. Ось коли ми молимося і говорить, провидіння Боже певне, вже Бог знає наперед все. Воля Божа незмінна. І тому стать питання, а навіщо молитися?
То на що молитись?
І каже, дві помилки можуть бути з цього виникнути. По-перше, що можна змінити волю Божу. <laughs> Раз.
Угу.
Два, що молитви не потрібні. Дві крайнощі, правда?
Угу.
І коротко підсумовуючи, він каже, це в сумі теології, він пише в секунда-секунда, друга частина другої частини. То він там про це трошки описує і говорить, що молитва наша не змінює волі Божої, але Бог долучає нас до своєї волі і прагне, щоб ми, ось що це прагнення, яке він має, воля Божа – це прагнення добра завжди, щоб і ми це прагнення мали. Коли ми молимося про те, нехай буде твоя воля, просимо про щось і так далі, то він хоче, щоб ми теж прагнули чогось. Навіть Тома Аквінський так говорить, чогось доброго. Навіть коли не сповниться молитва, це дуже часті питання, молитва не вислухана, молитва не вислухана, то це, ну, а скільки такого, що воля Божа не сповнена? То що тепер робити? Бог щось хоче, а людина вчинила свобідно погане. Так само молитва моя, я молюся, я про щось просив, а воно не сталося. Це аналогічно, як Божа воля, яку хтось не виконує. Бог хотів, а хтось не виконав. Я молився, долучився до волі Божої, і так не сталося. Молився, щоб людина жила, людина померла. Ось. То молитися чи не молитися, як і так стається, все так, як стається. Тома Аквінський каже, молитися, бо це є власне, ти долучаєшся тоді до цього прагнення добра остаточно. Молитва – це є акт, у Томи Аквінського, до речі, акт інтелекту, розуму, правда, а не якоїсь тільки сліпої волі, тільки акт інтелекту, коли ти де-факто прямуєш в сторону, а яка є остаточна мета інтелекту, знову повертатися, споглядати Бога.
Правда.
І ти в молитві де-факто вже партиципуєш. Частково, правда, споглядаєш того Бога, долучаєшся до Ну, до Божого,
Боже дійсності Божого життя, чи як це можна сказати?
щось таке, ось, десь так долучаєшся, бо без молитви ти залишаєшся так автономним таким, сам по собі з усіма справами і проблемами. Натомість у молитві ти просиш Бога, і провидіння Боже, власне, включає твою молитву, бо питання то ми теж звучить, а тоді, якщо провидіння незмінне, воля Божа незмінна, то молитва що вона змінює? Бог наперед знав, що ти будеш молитися, і будеш просити і благати, і якщо це добре, бо згідне з волею Божою є те, що благе і добре. І ти про це просиш, то молитва діє. Звичайно, вона врахована. В провидінні воно вже нічого не змінить, але молитва твоя у Божому провидінні, звичайно, що врахована. І тому треба молитися, треба благати, треба просити, долучаючись таким чином до, ну, в певному сенсі до Божого провидіння.
Друзі, є над чим задуматися, тож <laughs> задумайтеся. Дякуємо.
І моліться.